Вправа тисяча п'ятсот тридцять сім. Обчисли. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні треба три цілих сімнадцять сотих поділити на десять. Ну що ж, при діленні на десять у нас зменшується число, переносимо тоді кому вліво на один розряд, і тоді, якщо ми перенесемо вліво, то у нас буде нуль цілих триста сімнадцять тисячних. І ще раз, у нас була кома тут, ми її перенесли на один розряд ліворуч. Переходимо до другого завдання. Треба двадцять сім цілих три десятих поділити на десять. Ну що ж, переносимо кому на один розряд ліворуч, то у нас тоді буде, пишемо, що це дорівнює дві цілих сімдесят три соті. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо, двадцять одна ціла одна десята ділиться на сто. Переносимо тоді кому на раз, два розряди ліворуч і пишемо, що це тоді буде дорівнювати нуль цілих двісті одинадцять тисячних. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо тисячу сто двадцять три цілих п'ять десятих, що ділиться на сто. При діленні на сто ми переносимо тоді кому на два розряди ліворуч. Раз, два. То записуємо, що частка у нас буде дорівнювати тоді одинадцять цілих двісті тридцять п'ять тисячних. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо, дві цілих тринадцять сотих треба поділити на сто. Це означає, що нам треба перенести кому на два розряди ліворуч. То треба дописати буде після коми ще один нуль. То ми пишемо, що це буде нуль цілих нуль двісті тринадцять. Отже, кома у нас була тут, ми перенесли раз, два розряди ліворуч. Читаємо нуль цілих двісті тринадцять десятитисячних. Ну і переходимо до останнього шостого завдання. Бачимо п'ятдесят одна ціла сім десятих, що ділиться на тисячу. Ну що ж, якщо ми ділимо на тисячу, нам треба перенести на два розряди ліворуч. Раз, на три розряди ліворуч. Раз, два. Третій не вистачає, дописуємо нуль. То пишемо, що це дорівнює нуль цілих, тоді нуль п'ятсот сімнадцять. Так? То у нас кома була тут. Раз. Ми перенесли раз, два, три розряди ліворуч. Читаємо нуль цілих п'ятсот сімнадцять десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.